Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Перед смертю дав ім'я сину. Військовий оркестр зустрів із пологового дружину та новонародженого сина загиблого побратима. Лучани провели героїв. В соборі Святої Трійці попрощалися із загиблим Іваном Гнатенком та Олександром Нагорним. Боротьба із іранськими мопедами. В Україну прибули ловці шахідів, які вже боронять енергетичні об'єкти. Сьогодні Україна та весь світ згадують жертв Голокосту, тих людей, яких масово розстрілювали лише за те, що вони народилися євреями. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау біля міста Освенцим у Польщі. Втім, під час Голокосту було вбито близько шести мільйонів людей, а це приблизно третина усього єврейського населення. Жертв вшановують у місцях масових заховань. Почну, як завжди, із позитивних новин. сто двадцять чотири тисячі сімсот десять. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла вісімсот п'ятдесят окупантів. В Україну прибули ловці шахедів, які захищають енергетичні об'єкти від російських дронів. Це найсучасніші оборонні технології, які захищають стратегічні об'єкти С Ш А. Комплект радарів і засобів глушіння сигналу допомагає виявляти та блокувати ворожі безпілотники та випускає свої дрони. Наразі закупили шість таких систем, повідомляє Мінцифри. Секретар ер ен бе о Данілов натякнув, що міжнародні партнери нададуть Україні багатофункціональний легкий винищувач еф шістнадцять. Він розмістив у соцмережі відео, яке підписав «Незабаром в небі України». У російському аеропорту Внуково упав вертоліт Мі вісім. Під час посадки чи то злеті він вдарився об землю хвостовою частиною. За попередньою інформацією, це вертоліт спеціального льотного загону Росії, який підпорядковується управлінню справами керівництва ер еф. Та маємо й трагічні звістки. Двоє людей загинуло і щонайменше п'ятеро поранених під час російського обстрілу міста Часів Яр на Донеччині. Обстріл розпочався сьогодні вранці і тривав понад півтори години. Через чотири дні йому мало б виповнитися двадцять шість років. Біля Бахмута загинув фотограф та військовий з Ковеля Максим Бурда. Волинянину було лише двадцять п'ять років. На службу пішов на початку повномасштабного вторгнення. Спершу потрапив до лав тероборони, згодом у бойовий підрозділ. Був на посаді оператора безпілотників, неодноразово влучно наводив на ворогів артилерію. Загинув захисник під час виконання бойового завдання в районі Бахмута на Донеччині.
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
При вході у Луцький собор Святої Трійці знову два хрести, де викарбовані імена героїв. Вони кров'ю боролися за мир на українській землі. Сьогодні більше сотні людей схилили голову у скорботі за лучанином Олександром Нагорним та жителем села Шепель Іваном Гнатенком.
Від судів твоїх я відхилявся, бо ти, Боже, навчив мене. Які солодкі слова твої в устах твоїх, вони солодші за мед на язиці мої.
Олександр Нагорний пішов до війська в травні минулого року. Чоловік захищав Україну в взводі протитанкових керованих ракет на посаді водія. Життя воїна обірвалося на тридцять четвертому році під час виконання бойового завдання в районі села Степове Васильківського району на Запоріжжі. Його мама знана на Волині артистка.
Наша Люда Нагорна, артистка хору. І Саша з самого раннього дитинства ріс з нашими дітьми. Дуже така позитивна дитина, дуже, дуже така добра і хороша.
Хоч мав неймовірний голос та артистизм, по стопах матері Олександр не пішов. Навчався у військовому ліцеї. Викладачі називають його одним із перших соловейків навчального закладу. Творчим і усміхненим пам'ятають його і близькі друзі родини.
І наші діти однакові, народилися в вісімдесят восьмому році. Що ж сказати, нема слів. Серце розривається від горя, від суму. Я казала мама, що це душа компанії завжди був.
Коли бачили останній раз?
Світлий, сонячний, веселий, співучий, грав на гітарі.
У героя залишилася дев'ятирічна донечка Ангеліна та дружина.
Він був найкраща людина. Він був хорошим татом, гарним чоловіком, гарним сином для мами, і гарним воїном, і хорошим нам родичем, другом.
Іван Гнатенко із Шепеля Луцького району служив за контрактом ще із червня дві тисячі двадцятого. Чоловік був командиром розвідувального відділення. До військової справи, діляться близькі, воїна тягнула змалку. Він теж закінчив Волинський військовий ліцей.
Гнатенко займався серйозно спортом, був чемпіоном Волинської області, України по боксу, кікбоксингу.
Іван воював разом з батьком, адже той після повномасштабного вторгнення Росії пішов до війська за сином. Життя тридцятитрирічного воїна обірвалося двадцять третього січня поблизу Курдюмівки Бахмутського району. Обох героїв відспівали у Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Попрощатися з героями прийшли більше сотні людей. Матері воїнів не відходили від домовин.
Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас.
Навколішки в останню дорогу провели військових і лучани. Олександра Нагорного поховали на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Івана Гнатенка у рідному селі Шепель. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Батько сказав, аби хлопчика назвали Максимом. Сьогодні в Нововолинську оркестр чотирнадцятої окремої механізованої бригади зустрів із пологового дружину полеглого побратима Артема Філюка Олену. двадцять третього січня жінка народила сина. Ім'я хлопчику встиг обрати тато. Герой Артем Філюк зі Здолбунова із сім'єю жив у Володимирі. Ще в дев'ятнадцятому році підписав контракт із Зе Ес У. В травні його разом із частиною відправили на фронт. У жовтні він приїхав у відпустку. Одружився, обіцяв дружині повернутися. А вже дванадцятого листопада внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Берестове Харківської області Артем Філюк загинув. Йому було двадцять сім. Термін майже в півжиття. Луцькому підлітку, який на переході в'їхав у натовп, дали сім з половиною років ув'язнення. Смертельна аварія. На Ковельщині голова Дубечненської громади зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок куріння рятувальники витягнули із палаючого будинку бабусю. На Волині пожежа через цигарки зайнялося в будинку в Нововолинську. Із вогню рятувальники винесли пенсіонерку. У жінки опіки майже по всьому тілу. Її госпіталізували до лікарні. Наразі постраждала, кажуть медики, у дуже важкому стані. Вогонь пожежники ліквідували. За попередніми даними, зайнялася хата через необережність власниці під час куріння. Неповнолітній лучанин Дмитро Рудюк, який у грудні двадцять першого в'їхав у натовп людей поблизу торгового центру, отримав вирок. Хлопець проведе за ґратами сім з половиною років, повідомляє інформагентство «Волиньпост». Вирок виніс Луцький міськрайонний суд у четвер двадцять шостого січня. На момент аварії лучанину було шістнадцять. Хлопець на батьківському Рено, утікаючи від патрульних разом з друзями, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. Зупинило неповнолітнього гонщика дерево. Після зіткнення керманич і двоє пасажирів намагались втекти, однак їх затримали. Внаслідок Д Т П було шестеро постраждалих. другого січня найскладніша з них померла в реанімації. Окрім аварії, Рудюку інкримінували вчинення розбою. Неповнолітній, застосувавши балончик із сльозогінним газом, відібрав айфон у потерпілого. За ці злочини він має провести наступні сім з половиною років за ґратами. І знову аварія, на жаль, смертельна. Трапилося це між селами Дубове та Мислина на Ковельщині. Автівка Деу Ланос виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із вантажівкою. Обидві машини злетіли в кювет та перекинулися. За кермом легковика був голова Дубечненської громади Анатолій Костючик. шістдесятидвохрічний посадовець загинув на місці.
Ще одна трагічна аварія двадцять шостого січня сталася у Ковелі. Ввечері двадцятивосьмирічний водій Б М В наїхав на шістдесятидев'ятирічного чоловіка, який переходив дорогу пішохідним переходом. Від отриманих травм ковельчанин помер до приїзду швидкої. Під час перевірки поліцейські встановили, що водій був тверезим. Обставини летальної Д Т П встановлюватимуть слідчі.
Цілимося головою сюди. Ця вага, оп! Ого, він такий важкенький. Ні, то це ще легенький, це вже у нас
Ще легшим бронежилет стає, коли поряд вибухають боєприпаси, каже сапер Віталій Галаша. Задля повної безпеки одягають також каску.
п'ятдесят кілометрів до місця виконання робіт.
Це спорядження наших волинських піротехніків, які нещодавно повернулися із Донеччини. Його вага до десяти кілограм, і в ньому доводиться проводити цілий день, із ранку до вечора. Бо на звільнених територіях Донеччини, де працював із піротехнічною групою волинянин Віталій, роботи для сапера багато.
Як я кажу, дорога починається отсюда і до вечора. Все, вона не має терміну ніякого, і вона не має кілометражу. Вона просто йдеш, йдеш, і скільки ти пройшов, закінчив, на другий день ти знову йдеш далі.
Без металошукача зробити не можуть ні кроку. Тонкощами справи піротехніки діляться на Волині.
Ну що?
У землі під листям ховається міна. Це, звісно, муляж.
Зацепляю міну для того, щоб її здьоргнути з місця і щоб виявити, чи немає під нею якоїсь пастки. Ну і плюс для того, щоб було безпечніше її знешкодити.
Роблять це з безпечної дистанції – метрів тридцять-п'ятдесят. А ще краще заховатися за пагорбом, якщо є можливість. Далі чекають.
Тоді відцепляємо, передивляємося знову ж таки, якщо немає. Ага, ось міна у нас була не використана, і підготовлюємо її для транспортування з подальшим знищенням на майданчик підриву.
Так процес демонструють на Волині. А ось показують кадри із Донеччини, звільненої, але повністю зруйнованої.
Будівель дуже багато будівель знищили. Вони як відходили, ну, все воно знищили. Все, що могли, все нищили. Ну, руйнування дуже велике.
А території заміновані. Працювали, кажуть піротехніки, без вихідних.
У нас були такі дні, що ми працювали, грубо говоря, пройшли за тиждень всього-навсього десь порядка тридцяти-п'ятдесяти метрів довжиною і шириною десь метрів двадцять. І нам приходилося на колінах просто буквально стояти, тому що не могли знайти, висока трава була і полегла, і мусили там все вручну на колінах.
Там заміновані ліси, поля, звичайні вулиці, втім найбільша боротьба за енергетику.
В основному наша робота зараз, на теперішній час, от, як ми в Донецькій області була, полягала в тому, що треба було в першу чергу забезпечити е, доступ е, працівникам там, ДТЕК, Укр, Укренерго, до, до ЛЕП.
Так і рухаються. Піротехніки попереду, за ними енергетики. Ще жартують.
Це розмінування як рибалка.
Сьогодні можна ходити, там щось одне знайти, на другий день можна там сидіти і цілий день можна ковирятися на квадратику там десять на десять метрів, там і буде встелено тих мін.
Щоправда, такий улов потрібно знищувати.
Всі повністю сказали знешкоджувати підривом. Дуже ну, багато саперів загинуло із-за того. Що витягували, зносили, розбирали там ще щось.
Волинські піротехніки кажуть, у їхній групі не було ні жертв, ні поранень. Усе це пояснюють доволі просто, бо страшно.
В сапера е, страх повинен бути, тому що коли пропадає страх, пропадає, як би сказати, інстинкт самозбереження.
Це, каже сапер, не та робота, до якої можна звикнути, бо на територіях, що неподалік зони бойових дій, якщо не із землі, то прилетіти може із неба.
І прильоти бувають, і так кожен раз з чимось новим, на щось нове натрапляєш.
Та попри страх, волинські піротехніки обстежили майже сто двадцять вісім тисяч гектарів території на деокупованих територіях України, знищили майже шість сотень боєприпасів та планують це робити і надалі.
Я то взагалі і пішов сапери, того, що ну, хочу туди їздити. Тобто допомагати визволяти Україну від того всього. Ну, одні воюють, вони зі зброєю в руках, ну, у мене своя зброя.
Далі її доведеться застосовувати, підозрюють, вже на півдні. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волонтерство – це важлива та потрібна справа, переконані працівники цеху вентиляції та кондиціювання Рівненської АЕС. Тому вони постійно беруть участь у благодійних акціях та заходах, які проводить підприємство на підтримку Збройних сил України.
Ми абсолютно всі акції в цьому напрямку підтримуємо. Це три відсотки заробітної плати, у нас практично всім складом працівники приєднуються. А от наш цех є такий напрямок, як ми, я думаю, специфічний напрямок, він єдиний в цьому роді, як мінімум в нашому місті, це підготовка, фасування та відправка безпосередньо на лінію фронту сушеного м'яса.
Ідея передавати такі поживні смаколики військовим на передову з'явилися у працівника цеху Олександра Жихарєва. Цю ініціативу підтримав увесь колектив.
Я поділився своєю думкою з Антоном Юровичем, ну, робити якісь сухпайки. Потім потрапило відео з сушене м'ясо. І спробували зробити сушене м'ясо, порадились з військовим. І він зацінив і розпочали виготовлення.
Готують щодня вдома, у вільний від роботи час. М'ясо закуповують за зібрані колективом цеху вентиляції та кондиціювання кошти. Потім, відповідно, маринують, сушать та надійно запаковують. За десять місяців такого виробництва вони відправили на передову п'ятсот шістдесят кілограмів готового продукту.
В основному великі партії ми передаємо нашими волонтерами, які збирають передачки і їдуть безпосередньо на фронт і розвозять по частях.
А ми, до нас звертаються в телефонному режимі багато воїнів, просять, відправляємо по новій пошті. Тобто в нас м'ясо не залежується.
Один пакунок містить триста грамів сушеного м'яса, що дорівнює одному кілограму свіжого. Волонтери також зазначили, їхню продукцію військові використовують і для приготування гарячих страв.
Цей продукт не є вибагливим до зберігання і є вкрай поживним продуктом. Крім того, я думаю, що це оптимальний варіант для наших розвідників.
У цеху вентиляції і кондиціювання трудиться сімдесят чотири працівники. І сьогодні, як ніколи, вони єдині і в роботі, і у волонтерській діяльності. Кожен прикладає максимум зусиль, аби здобути для України перемогу та незалежність.
У нас є Віталя Талах, який безпосередньо з хлопцями готують автомобілі, джипи на передову. І кожен працівник без перебільшення приєднується до одинокі випадки, що збирають на квадрокоптери, там, на прилади нічного бачення. І коли є рекомендації, що хтось знає цього дійсно працівника, ми в обов'язковому порядку допомагаємо в фінансовому плані.
Волонтерська діяльність – це громадянський обов'язок, якому ми не припиняємо віддавати сили та енергію, кажуть атомники. Завдяки згуртованості, праці та єдності усі разом щодня наближаємо нашу таку довгоочікувану перемогу. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!